Довгоочікуваний новий Planner у Microsoft 365 тепер доступний до використання. У цьому відео ми розповімо про його захоплюючі функції, вартість та подивимось, як він працює. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар, щоб дізнаватись про більше подібних відео. Компанія Microsoft об'єднала рішення Microsoft To-Do, Planner і деякі елементи Microsoft Project у новому додатку Planner. Наразі він доступний у Microsoft Teams, а подальші розширення заплановані на 2024 рік. Якщо ви користуєтеся Microsoft To-Do або Planner, не хвилюйтеся, ці програми і надалі залишаються доступними. Раніше Microsoft To-Do і Planner безкоштовно входили до складу бізнес-пакетів Microsoft 365. Новий Planner також є безкоштовним у складі Microsoft 365, але тепер до нього додано деякі преміум функції з Project for the Web. Для доступу до цих преміум функцій потрібна ліцензія Planner Plan 1 за $10 за користувача на місяць. Тепер перейдемо до демонстрації. У тестовому тенанті Fred Finance в Microsoft Teams ми шукаємо новий Planner, натиснувши кнопку «Переглянути інші програми» або здійснивши пошук за запитом Planner. Щоб зробити додаток більш легкодоступним, клацніть правою кнопкою миші на піктограмі Planner і закріпіть його в меню. Спочатку розглянемо «Мій день» – функцію з Microsoft To-Do, яка показує всі завдання, заплановані на сьогодні, додані вручну або ті, що мають бути виконані сьогодні. Далі йде «Мої завдання», де відображаються завдання, які вам потрібно виконати, впорядковані за джерелом, включаючи особисті завдання, позначені електронні листи і плани проєктів. Приватні завдання видимі тільки вам і можуть бути створені безпосередньо в цьому розділі. Призначені завдання беруться з планів проєктів, а позначені імейли показують завдання, які ви позначили у своїй поштовій скриньці. Розглядаючи приклад завдання, наприклад, купити продукти, ви можете позначити його як у процесі, встановити пріоритет, додати дати початку і завершення і навіть налаштувати його на повторення. Для багатоетапних завдань також можна додавати контрольні списки. Перейдемо до моїх планів. Вони запозичені з Microsoft Planner, доповнені деякими розширеними функціями з Project for the Web. Плани поділяються на особисті плани та спільні плани. Особисті плани – це нові плани, які ідеально підходять для проєктів, що потребують більшої структури, ніж простий список справ, але не призначені для спільного доступу. Щоб створити такий план, натисніть «Новий план» і виберіть базовий план. Щоб створити спільний план, виберіть команду Microsoft 365, з якою ви хочете співпрацювати.
Поки що всі ці функції надаються безкоштовно в рамках передплати на Microsoft 365. Однак, якщо раніше планувальник здавався занадто простим для складних проєктів, тепер він інтегрує функції Project for the Web, доступні за ліцензією Planner Plan 1. Давайте розглянемо ці преміум можливості. Створення преміум плану схоже на створення персонального або спільного плану. Просто виберіть преміум під час налаштування. Наприклад, у преміум плані під назвою «Новий офіс у Лондоні» ви отримуєте доступ до розширених опцій, таких як етапи, завдання та підзадачі. Користувачі, знайомі з Microsoft Project, впізнають цей формат. Ви також можете додати преміум план до каналу Microsoft Teams, щоб спростити спільну роботу. Преміум плани надають різні подання, зокрема сітку, графік і діаграми, що узагальнюють стан і пріоритети проекту. Подання часової шкали показує залежності між завданнями, автоматично коригуючи часову шкалу проекту, коли відбуваються зміни. На вкладці «Люди» ви можете бачити призначення завдань і розподіл робочого навантаження з можливістю перегляду робочого навантаження за годинами для кращого управління ресурсами. Ви можете встановлювати цілі проекту і прив'язувати до них завдання, допомагаючи відстежувати загальний прогрес. Функція Copilot в Planner, доступна з ліцензією Проект План 3, є ще однією преміум-функцією, яка може допомогти у створенні планів, хоча вона все ще розробляється і не завжди може бути надійною. Підсумовуючи, новий Planner у Microsoft 365 централізує управління завданнями за допомогою безкоштовних і преміум функцій. Безкоштовна версія об'єднує елементи з Microsoft To-Do і Planner, пропонуючи уніфікований досвід для управління як простими, так і складними завданнями. Це значне покращення для користувачів, які раніше вважали програми розрізненими або обмеженими. Преміум функції забезпечують вищий рівень функціональності, включаючи детальне планування проєктів, залежності між завданнями, управління ресурсами та відстеження прогресу. Можливість переглядати часові рамки та керувати залежностями є життєво важливою для складних проєктів, гарантуючи, що вони не будуть збиватися з графіка. Персональні плани особливо корисні для керування приватними проектами, які потребують більшої структури, ніж звичайний список справ. Тоді як спільні плани чудово підходять для командної співпраці в групах Microsoft 365. Якщо ви вже використовуєте Microsoft Teams, інтеграція Planner безпосередньо в канали спрощує керування проектами, підвищуючи ефективність завдяки зберіганню завдань, комунікацій і файлів в одному місці. Преміум-плани пропонують розширені функції, знайомі користувачам Microsoft Project, такі як створення складних графіків проєктів, відстеження прогресу та керування завданнями на різних етапах. Удосконалені подання діаграм, як от відстеження навантаження та прогресу, дають змогу керувати проектами в режимі реального часу. Користувацькі поля і стовпці дозволяють адаптувати кожен план до конкретних вимог проекту, будь то відстеження ризиків, задоволеність клієнтів або інші показники, пропонуючи гнучкість для компаній, які керують складними проектами. Постановка цілей – ще одна цінна функція, яка дозволяє визначати цілі проекту та відстежувати їхній прогрес. Copilot може допомогти з автоматичним створенням плану проекту, хоча він все ще перебуває в процесі розробки і може потребувати подальшого вдосконалення. На додаток, новий Planner в Microsoft 365 значно розширив свої можливості, створивши більш універсальний інструмент як для управління завданнями, так і для управління проектами. Він включає в себе функції Microsoft To-Do для особистих і робочих завдань, пропонуючи при цьому розширені інструменти для управління проектами завдяки інтеграції з Project for the Web. Більшість користувачів будуть задоволені безкоштовною версією, яка є універсальним рішенням для керування завданнями. Однак компанії, яким потрібен більш досконалий інструмент з такими функціями, як графіки, розподіл ресурсів і допомога Copilot, можуть вибрати преміум-версію за додаткову плату. Зрештою, новий Planner пропонує централізований інструмент для управління завданнями та проектами, спрощення робочих процесів і підвищення продуктивності команди. Якщо ваші проекти складні і вимагають більш високого рівня деталізації, варто звернути увагу на преміум функції. Залиште коментар, якщо цей огляд допоміг вам зрозуміти новий Planner і його можливості. Підписуйтесь і дізнавайтеся більше новин про Microsoft 365.